Щороку п'ятнадцятого лютого учасники бойових дій на територіях інших держав збираються разом біля пам'ятного знака воїнам-інтернаціоналістам в Краснограді, щоб вкотре засвідчити дух свого бойового побратимства і дружби між тими людьми, які свого часу виконували інтернаціональний обов'язок і були вірними військовій присязі. Чимало ветеранів афганської війни прийшли до пам'ятника з червоними гвоздиками. Вони щиро раділи одне одному, охоче ділилися новинами і спогадами про роки служби. Урочистий мітинг з нагоди двадцять шостої річниці виводу військ з Афганістану і вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав відкрив міський голова Володимир Максим.
В этот день, который является и памятным, и праздничным, мы вспоминаем те события, которые произошли много лет назад. А каждый из нас, сейчас жители Украины, наверное, вспоминает о том, что вы всегда нам рассказывали, как это страшна война. Вы всегда нам говорили, какое горе может принести войну. И мы это слушали. Но для многих из нас, в том числе и для власти, это было казалось, что это какая-то история неправдивая, а может быть даже киношная. К сожалению, жизнь показала, что эта история может очень страшно повториться. Время очень сложное, но мы надеемся на вас, мы надеемся на себя. Поэтому, конечно же, мы собрались, чтобы отдать дань памяти. Но все равно вам всем здоровья, с праздником!
Зворушливою і водночас актуальною була промова голови районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Олександра Симоренка. Адже говорив про наболіле, про припинення військового протистояння на сході України.
Мы собираемся с вами уже сколько лет и отдаем дань тем, кто не вернулся, вспоминаем, кто рядом с нами. Для нас с вами это праздник. И мы каждый год с вами всегда говорим, не дай Бог, чтобы не было войны, чтобы не было ни на нашей территории, чтобы не было, чтобы наши люди больше не знали таких событий. Ну, все вы прекрасно, нельзя не затронуть и ту тему, что творится у нас на Востоке, в Луганске, в Донецке. Кто бы мог подумать, кто бы мог подумать, да, что, не будем говорить, кто, как, почему, но кто бы мог подумать, что в такое время можно раскачать такую ситуацию, когда брат стреляет в брата. Я думаю, что Украина все равно, она единая, и она должна быть цельная, целостная. И никто, наверное, не имеет права э, со стороны откуда-то заходить, что-то указывать, руководить и так далее, и так далее, и так далее. Наша задача с вами здесь, наверное, стоящих на сегодняшний момент, ну, наверное, не позволить или не допустить таких же событий или раскачивания в нашем регионе, в нашем районе, в нашей области.
Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих людей, які загинули, виконуючи інтернаціональний обов'язок.
Традиційно воїни-афганці відвідали могили своїх побратимів, що знаходяться на центральному кладовищі міста Краснограда. Вони поклали квіти до могили Ігоря Жилки та Юхима Літовщика. Урочисті заходи були продовжені в районному будинку культури. Тут на учасників бойових дій чекала концертно-розважальна програма, а ще вручення відзнак, зокрема від імені народного депутата України Анатолія Гіршфельда, подяки воїнам-афганцям вручив його помічник Андрій Мужевський.
Найголовніше, що ви є дружніми, найголовніше, що ви зберегли велике звання воїн, справжній воїн. Я хочу, щоб наше прийдешнє покоління, яке сьогодні виконує місію, так само було патріотами. Патріотами до нашої держави, патріотами до наших громадян і так само були героями. І мені б дуже хотілося всім нам побажати, щоб ані батьки, ані матері не відправляли своїх дітей ні на бойові дії, ні в зону АТО. Щасти вам, здоров'я і ще раз великі слова вдячності за ваш подвиг.